Відтепер Прикарпаття знатиме в обличчя кращих вчителів року. У нашій області фінішував всеукраїнський конкурс «Учителі року — 2010». Підвищення педагогічної майстерності вчителів, а також підтримка їхньої творчої праці – основна мета змагань. Члени журі мали кілька завдань – оцінити надіслані матеріали, майстер-класи, уроки в школах та творчі здібності педагогів на суперфіналі. Хто отримав титул найкращого вчителя Прикарпаття, дізналися наші кореспонденти.
За перше місце у конкурсі голова облдержадміністрації Микола Палійчук та голова обласної ради Ігор Олійник нагородили переможців дипломами та ноутбуками. Лауреатами стали Василь Кажук, Олеся Яцьків, Лариса Стецьків, Олеся Ілюк та Олексій Яценюк. Що ж до інших переможців, то їм дісталися немалі грошові винагороди. Кращим премії в сумі 1000 гривень, а решті учасникам від 200 до 300 гривень.
Але найголовніше, що всі учасники, 80 педагогічних працівників, ми направляємо в райони листи головам адміністрації, що вони як учасники третього етапу мали би отримати доплату до заробітної плати. І голови адміністрації дають доручення управлінням і відділам освіти, і їм на протязі року, в залежності від того, який рівень був, чи це лауреат, чи учасник, чи переможець, від 20 до 50% протягом року доплачують від заробітної плати.
Умови конкурсу легкими не назвеш. Для журі найважливішим було вміння педагога провести урок, а от самим вчителям вдався взнаки суперфінал. Якщо тоді конкурсантам сипали нелегкі запитання, то сьогодні було навпаки. Вчителі-переможці намагалися загнати в глухий кут своїх оцінювачів.
Скажіть, будь ласка, яке із конкурсних випробувань було для вас справді цікавим, яке вам було легко оцінювати і запам'ятається надовго?
Якщо би вам прийшлося сьогодні брати участь у суперфіналі, яку б візитку ви зробили? Тобто не приховані таланти нашого журі.
Я попрошу наше вельмишановне журі намалювати ту школу майбутнього, в якій ви би хотіли вчитися.
Проте члени журі на всі запитання відповіли вправно. Школа, в якій вони хотіли б навчатися, та, що зближує стосунки між учителем і учнем. Самі ж педагоги кажуть, що з цим проблем ніколи не виникало. І попри нелегкі умови конкурсу, робота з дітьми для них на першому місці.
Коли заходиш в клас і бачиш ці оченята, і коли вони при перших твоїх словах ідуть тобі назустріч, ідуть на контакт, почуття журі, значить, що там хтось чужий на уроці присутній, це все зникає.
На цьому конкурсна доля переможців не закінчується. Вони продовжуватимуть змагання, але вже на всеукраїнському рівні.